Тут, до речі, дуже гарно, тому що це виставка штучного інтелекту. Що це таке? Напевно, якісь мозги. Не знаю що. Давайте попробуємо. Я думаю, це з пластика, з бутилок, переробка якась. Як ви думаєте, напишіть, що вам нагадує оця вся інсталяція. А якщо вам цікаво мед, червона ікра чорної щуки, різноманітні квіти на опт і поштучно, пишіть Солнишко Юлі в особисті повідомлення. Дивіться, скільки тут різного. Тун-тун-тун. Пластик. Все пластик. Все пластик. Це на першому поверсі. Яблука. Ось така людина з лапкою прилягла. І якісь татуїровки. Вигравюри. Я не знаю, як я навіть назвати це все діло. Що хотіли цим сказати? <laughs> Знаєте, зараз ми дивуємося е, на цій виставці, а буквально через деякий час буде воно нас це все оточувати, і ми офігіємо просто. Раніше навіть не думали про те, що будуть у нас мобільні телефони, такі, які ми можемо отак просто знімати і спілкуватися один з одним. Напишіть свою думку.